Доброго всім дня. Хочу показати, як в мене зроблена тяга. Це не моє, не мій винахід, це Ростислав з Осиково Бердичівського району так запропонував, йому респект. Ну, багато хто вже користується, але я хочу в першу чергу це для Міші Кіма. Як передивлявся старі його відео і побачив, що у Міші немає такої тяги. Міша, все дуже просто. Використав ось рульову тягу Фольца, наконечник фольцовський. Перейду на другу сторону. Сюди приварений стойки вухо приварене. Сюди входить сам пальчик наконечника. Все залишилось тут, правда, наконечник був буквою Г, то переварив його, рівним зробив, щоб було рівно. І ось тяга йде до дишла. Тут вона на салінблокові і на болтові, наскрізь болтом затягнуто. Коли відсоєдиняється причеп, я відкручую цю гайку і знімаю, виймаю ось цей болт, виймаю вверх, і тяга піднімається, ось тут тягу я чіпляю до ручки руля. Тут не знімаю, тому що тут гірше знімати, бо тут на конус, пальчик конусний, його потрібно зйомником знімати. А так простіше, цього болта виняв і все. Значить, до того, поки не було в мене цієї тяги, ось показую, тут в цьому місці розбиває весь час, на пальчику розбиває. Ось в мене і зараз тут є невеликий люфт. Ну це не смертельно. Поміняються ці пластини, верхня і нижня пластини поміняються на щепці самі, і цього люфта не буде. Але тепер уже ось такого люфта, як раніше, що кидало рогами вниз, вверх, немає. Коли вперед чи взад починаєш рухатися, таких проблем немає. Так що рекомендую всім, хто ще не поставив таку тягу. Значить, на важких мотоблоках простіше, там на самій щепці на плиті є зверху місце, куди можна її прикріпити ось тут.
Але й тут на 105-х, 135-х нема великої проблеми. Ось так один із прикладів, як її можна прикріпити. Можна сюди кутничок, пластину, кого, як кажуть, що є. З підручних матеріалів. Не обов'язково це повинна бути рульова тяга, це може бути кусок міцної труби, кусок арматури. Значить, обов'язково лише два шарніри. Тут шарнір і тут шарнір. І тому при поворотах, ось я повертаю, знімаю, ну, легко, як бачите, легко повертається. Мотоблок повертається, тяга не дає завалюватися вниз і вверх самому мотоблоку. Ось такі. Ось так воно виглядає збоку. Значить, хто ще не зробив, пропоную зробити. Ну, все, дякую за увагу. Ще забув <clears throat> одне сказати, що цей пальчик наконечника і пальчик на сцепці мають бути на одній лінії. Ось так от, на одній лінії вони мають бути. Тоді при поворотах не виникає ніяких проблем і лишніх немає нагрузок. І цей трикутник, що тут утворюється, ось трикутник, це сама надійна геометрична фігура, яка не дає зміщуватися вверх-вниз, не дає на ізлом працювати.
Як його виключати?
Кнопочку нажми. Нажала кнопку?
Нічого.